Не дивуйтеся, якщо у лісі, шукаючи гриби, ви зустрінете лісівників, а ще рятувальників. Фахівці Держлісгоспу та служби надзвичайних ситуацій проводять спільні рейди огляди місць масового відпочинку та лісових масивів. Такі заходи організовують з метою запобігання виникнення пожеж під час тривалої спеки.
Пожежі у лісах виникають із різних причин – через спекотну погоду, випалювання сухої трави, від ударів блискавки. Іноді діти у пошуках розваг ідуть до лісу та й самі розпалюють багаття, а найчастіше через необережне поводження з вогнем відпочивальників. Саме тому з метою запобігання виникнення пожеж у лісових масивах на території Коломийського району працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з представниками Держлісгоспу регулярно проводять рейдові перевірки місць масового відпочинку людей.
Попередити виникнення пожежі, провести профілактичну роботу, розказати людям, як правильно користуватися вогнем в лісі. Необхідно, перш за все, очистити ту ділянку, де буде проводитися спалювання від сухих залишків рослинності, також деревини, десь у діаметрі хоча б метр. Після того бажано проводити це у мангалі. І після того, як вже використано, проведено спалювання, необхідно загасити водою чи прикидати землею.
Територія Коломийського держлісгоспу складає 17 тисяч гектарів. Сюди входять 4 лісництва – Отинійське, Шепарівське, Печеніжинське та Слобідське. У кожному з цих лісових масивів облаштовано по 5-6 відпочинкових зон, де є лавочки, столи, мангали. Там можна спокійно відпочивати та розпалювати багаття.
Кожна людина повинна знати, що в лісі не можна палити вогонь. Не можна так само в лісі курити, кидати биті пляшки, бо це може спонукати до іде фокусне загорання і може виникнути лісова пожежа. Проконтролювати неякісне поводження людей в лісі дуже тяжко, бо фактично кожен лісник має під своєю охороною порядка від 500 до 600 до 800 гектарів, і проконтролювати кожен крок людини неможливо. Але ми стараємося такі речі проводити. Так як ми сьогодні бачимо, ми проводимо такі рейди. Згідно закону передбачено притягнення людей до адміністративної відповідальності. Це штраф від 51 до 100 гривень.
Одне з найбільш улюблених для відпочинку місць для коломиян, та й не тільки, це тисовий заповідник, що у Княждворі. У вихідні тут особливо багато грибників. Відпочивають у Княждворі і великі компанії. Лісівники кажуть, нарікань на відвідувачів не мають. Люди дисципліновані та дотримуються порядку. Самі гості такі рейди теж оцінюють позитивно.
Передають дуже спекотну погоду. І, відповідно, виникає пожежна небезпека, особливо у місцях масового відпочинку людей, зокрема у лісі. Ми вам такі дамо пам'ятки, але би ви ними не розпалювали вогонь.
Ми так далеко відійшли від природи, і це є причина, до речі, дуже багатьох наших і захворювань. Тому ми за те, щоб кожна людина відчула себе частинкою оцього всього Божого створіння, оцього лісу, цього нашого краю. І дуже треба берегтися, надзвичайно. Так що ми дуже дякуємо, що ви це робите, цю роботу. Прошу.
Ми гриби збираємо.
Дуже приємно. А як ви поводите себе у лісі?
Та ніби не воюємо.
Ватру палите?
Ні.
Ні. Ну, це дуже добре. Дивіться, зараз така засушлива погода проходить, значить, бажано не палити вогонь в лісі. Якщо вже хочете палити вогонь в лісі, є спеціальні місця відпочинку, де ви можете сісти, віддихнути собі і там запалити, і віддихнути, і запалити собі ватру. Але в такому випадку ватру треба буде погасити і тоді можна йти додому.
Ми такі вручаємо пам'ятки. От, бачу, що ви елементарні знаєте речі, обов'язково в спеціально відведених місцях, якраз зараз в цьому заповіднику є обладнано десь порядка 10 таких місць спеціальних, де можна розводити вогонь. Ну і, звичайно, не кидати окурки, знаєте, в лісі. Це теж є дуже, дуже небезпечно. Це добре, ви ведете здоровий спосіб життя. Це добре.
Гарно дякую.